Виконуємо частину 2 практичної роботи 7 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання даної практичної роботи потрібно використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. А для цього просто створюємо нову вкладку. Ну, якщо ви вже зайшли в свій обліковий запис Google, то ось тут буде в колі деяка літера чи зображення. Якщо ви ще не зайшли, то зайдемо. Наприклад, вибираємо додатки, обліковий запис. Перейти в обліковий запис Google. Я, використовуючи даний браузер на даному комп'ютері, вже заходив в свій обліковий запис, через це вибираю зі списку. Якщо ваша електронна адреса тут не відображається, то вибираєте інший обліковий запис і вводите з клавіатури, вводите пароль. Далі. І ми якраз перейшли куди нам потрібно. Якщо ж ви вже були в обліковому записі Google, бачите, з'явилося ось це таке коло, то натискаєте по ньому та вибираєте «Керувати обліковий запис Google». Якщо ви використовуєте якийсь інший браузер, а не Google Chrome, то перейдіть на основну сторінку Google за адресою google.com. А далі все те саме. Отже, зайшли, переходимо спочатку в розділ «Особиста інформація». Якщо у вас неправильно відображається ім'я, то перейменуйте. Ось так ви можете тут вже змінити. У мене все добре, я вертаюся. Якщо щось не так з датою народження та статтю, то також змінюєте. Крім цього, потрібно вказати контактну інформацію, а саме резервну електронну пошту. У мене вона введена. Насправді її потрібно було б ще тільки підтвердити. Натиснемо «Давайте підтвердити». І на ось цю адресу, резервну електронну адресу, прийде електронний лист з кодом підтвердження. Даний код ви маєте ввести в дане поле. Підтвердити. Так, бачите, підтверджено. Добре. Крім цього, вам потрібно ще буде ввести свій номер телефону. Як бачите, він потрібний для захисту вашого облікового запису. Ну і для відновлення, якщо ви, наприклад, забудете пароль. Якщо у вас не Україна вибрана, то вибираєте Україну, а далі вводите номер телефону. Далі, щоб переконатися, що номер телефону належить вам, Google надішле зараз код. Отримати код. Вводимо в дане поле ось цей код. Він прийде на ваш телефон смс-повідомленням.
Рухаємося далі. Перейдемо в розділ Безпека. І ось тут нам потрібно підключити двохфакторну автентифікацію. Воно називається ось тут двоетапна перевірка. Вибираємо його. Включаємо, якщо у вас не увімкнуто. Номер телефону вже відображається, який ми ввели раніше. Готово. Давайте зараз виберемо сповіщення Google, прочитаємо, що тут написано. Коли ви входите в обліковий запис на новому пристрої, Google може надсилати сповіщення для підтвердження на всі телефони, де ви вже війшли. Тобто тепер, коли ви зайдете на іншому пристрої, комп'ютері чи телефоні, смартфоні, свій обліковий запис Google, то на ваш смартфон за номером, який ви ввели, прийде сповіщення. Якщо це не ви, ви можете його заблокувати. А як саме заблокувати? Ось ваші пристрої, вибираємо його. Ось це зараз поточний сеанс. Ось тут колись заходили. Тривав недовго і відбувся давно, ймовірно, він безпечний. Але якщо ви хвилюєтесь, то вийдіть з нього. Можете ось так вийти, бачите, вийти. Ну і на цьому частина 2 практичної роботи виконана. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. Хоча, якщо хочете, можете поставити ще якесь зображення на власний аватар. От в попередній частині ви створили аватар, можна його туди і поставити. Бачите, ми включили двохфакторну перевірку і зразу на телефон приходить код для входу. Якщо хтось його не має, то війти в ваш обліковий запис не може. Якщо ви довіряєте ось цьому комп'ютері, можете ось тут поставити прапорець, не запитувати на цьому пристрої. Перейдемо в особиста інформація і додамо зображення з комп'ютера, завантажити з комп'ютера. Далі зберегти як зображення профілю. Не дарма ж ми створювали аватар в частині 1 даної практичної роботи. Так, ось тут вже зображення відображається, а ось тут ще ні. Згодом буде і тут відображатись. І на цьому тепер точно все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!